Я якраз фарбую клумбу в рамках заходу «Майстерня вітру». Це екотолока, присвячена до Дня довкілля.
Екоініціатива, яка зібрала небайдужу молодь. Один з рівненських просторів організував захід, що приурочений до Дня довкілля, який проходить 19 квітня.
Музична екотолока «Майстерня вітру» спрямована на популяризацію та розвитку ековолонтерства в нашій громаді, більшому залученню молоді до окультурнення міста, скажімо так, щоб показати, що екозаходи в громаді вони мають бути в принципі актуальні, тому що це про благоустрій нашого міста.
На заході учасники зібрали сміття на території, почистили та пофарбували клумби. Подібні заходи для міста не новинка, але були вони більш масштабними.
Простір «Нота» він долучався до подібних екологічних заходів. Зокрема, минулого року ми прибирали біля набережної. Це була всеукраїнська ініціатива від міжнародного великого такого руху Let's Do It Ukraine.
Основним меседжем проєкту стала турбота про довкілля та благоустрій території. Організатори хотіли показати, що кожен з нас може зробити для міста.
Взагалі, мені дуже подобається, коли молодь бере участь у схожих проєктах, тому що буває таке, що нам говорять, що ми пропаще покоління, що ми нічого не робимо, але по факту ми стараємось хоча б щось робити.
Завершили екотолоку невеличкою арт-терапією. Учасники розмальовували картонні писанки, якими прикрасили дерево біля обласної бібліотеки до прийдешнього Великодня. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.